Та особливо приємно, коли ці книги ще релаксують і можна з ними відпочивати. Про такі книги ми сьогодні говоритимемо з головним редактором видавництва «Знання» Мироном Іваником. Доброго ранку, заходьте до нас.
Доброго ранку. Боже.
Доброго ранку, доброго ранку, заходьте, будь ласка.
Доброго ранку. Знаєте, для багатьох читання – це навчання, а ще для багатьох читання – це спосіб релаксу. На вашу думку, чи може все-таки читання відволікати нас від таких проблем, які десь є зараз в нашій країні?
Надзвичайно корисне явище читання, звичайно, що може відволікати від проблем. Ми коли зранку прокидаємося чи включаємо комп'ютер, телевізор, що завгодно, і на нас вивалюється значний масив інформації, яка дуже часто є негативною. Але <laughs> не в нашому шоу.
Ну, не в нашому шоу, насправді.
Але читання якісних перевірених текстів, воно може відволікати від проблем. Ну, іноді захоплювати не в ту сторону, бо дійсно треба думати про роботу, треба думати про виховання дітей, про кар'єру. Але читання якісних текстів дійсно може відволікти від сумних прогнозів, від поганих думок, від «все пропало».
Угу.
От. Тобто я пропагую читання якісних текстів, ну, тому що робота з текстами, добрими текстами, то є і моя робота, і я вірю, що це надзвичайно корисно людині читати тексти.
І тут можна згадати вашу круту таку серію English Library, вона називається, так, англійська бібліотека, де ви берете одну книгу в оригіналі англійською, це не є адаптовано.
Не адаптовані.
Не адаптовано і відповідник українською. Тобто ви можете читати одну і другу якось паралельно, так? І як взагалі рекомендується читати ті книги?
Ну, бачите, я вірю, що українці, які живуть на американському континенті і першою рідною мовою мали англійську мову, все-таки захочуть повертатися до України і вивчати українську <laughs> мову як рідну.
Угу. Угу.
І книга стане джерелом вивчення української мови американських, англійських українців.
Тобто книга для діаспори, чи що?
І для діаспори. Ну, і так є, що в Україні, ну, рано чи пізно, ну це вже пізно, є вивчати англійську мову, тому що, на жаль, англійська мова є мовою грошей набагато більше, ніж українська мова.
Угу.
І в переході від мови грошей з російської мови на інші світові мови грошей, от, знання англійської мови буде корисним.
Угу.
Ваше видавництво видає книги такого невеличкого формату, можна сказати, навіть кишенькового, які дуже легко десь з собою взяти. Це у вас така тактика, я ви обрали, в принципі, десь на студентів розраховують, які їдуть додому і читають десь у поїзді.
Тобі що на людей розраховуєте, які маленькі ручки, запиталася.
Ні, <laughs> ручки.
І на студентів, і на людей, які йдуть в метро. Ну, у Львові поки що метро немає, є маршрутки.
До речі. Я в маршрутках, якщо ви недавно їздили, нереально щось читати.
Хіба так зверху, знаєте?
Якщо сісти на кінцевій зупинці, <laughs> верніше на початковій, то можна, це жарт. Але цей формат вибрали лише для того, що, на жаль, ціна книги стрімко наближається до ціни незадрукованого паперу. Це, ну, такі кризові явище, що люди менше стали купувати книг.
Угу.
І якщо так звана криза 2008-2009 року важко було продати книгу, яка мала психологічну межу три цифри, тобто 100 і більше гривень, коли було в ціні книги, її дуже важко було продати.
Угу.
Зараз важко продати книгу, яка має понад 30 гривень вартості. І ми намагаємося зробити все для того, щоб, зберігши якісний текст, щоб ціна книги була десь 20, 30, 40 гривень, з тим, щоб її можна було купити.
А підвищилась взагалі вартість на ваші книги? І якщо підвищилась, то наскільки в середньому?
Надзвичайно зменшився відсоток видавничих витрат і збільшився відсоток вартості поліграфічних і друкарських послуг, тому що вартість витратних матеріалів, які майже не виробляються в Україні, прив'язується до курсу долара, і іноді це є прив'язка спекулятивного курсу долара. От, скажімо, якщо нібито він коли хитнувся в сторону зменшення вартості, то вартість паперу ще не впала.
Ну, ви так досить складно, от на прикладі простому, скажімо, скільки така книжка коштувала там півроку тому, скільки вона зараз коштує?
Ми стараємося книжку в м'якому оформленні тримати на рівні 20 гривень за примірник.
То взагалі нормальні гроші.
Книжка в твердому оформленні, там, здається, 35-40 гривень за примірник.
Тут не змінювалося.
Тобто ми не змінювали ціну, ну, відповідно, це відбувається за рахунок зменшення рентабельності видавництва.
Видавництво «Знання» – це є державне видавництво, ні?
Ні. Це приватне видавництво.
Кінець питання.
Ні, питання моє продовжується, тому що воно є незмінне, незалежно від форми власності вашого видавництва.
Для цього вони.
У чому секрети успіху видавництва, на вашу думку? Чому щось продається більше, а якесь видавництво там продається менше?
Продажі у мережах чи у книгарнях, ну, звичайно, це залежить від маркетингової політики видавництва, а секрет успіху текстів, я щиро, це віддано, правда, читача треба любити, а покупця треба поважати. І тоді книжку можна вивести десь на рівень беззбитковості, тоді книжку можна продавати. А якщо лише прагнути до того, щоб читач зразу діставав гаманець, успіх буде невисокий.
Угу.
Але все одно ви, напевно, що промоніторите, які книги набувають найбільше, ну, є найбільш популярні, наприклад, завжди. От те, що купують люди, і це вже перевірено, що ці книжки, в принципі, успішні, якщо їх видавати, то вони файно йдуть.
Файно йдуть, завжди файно йдуть на надзвичайно якісні тексти, тобто ті, які перевірені вже спільнотою, суспільством, які читають там 20, 40, 100 років, які читають. Не секрет, що та кількість шрифтової інформації, яку створило людство від початків, коли придумало перший шрифт до 2000 року, станом на нині кількість тої інформації подвоюється. Тобто от людство за скількись там років до 2000 року і сьогоднішній день кількість інформації подвоюється. Питання лише потрібна чи не потрібна пересічному читачу, як правило, непідготовленому, такий масив інформації. Як зорієнтуватися в тому морі інформації?
У вас основа класика.
В тій серії так.
На цій серії.
В тій серії основою є класика.
То в мене одразу ж два питання. Що ви зараз видаєте і чи ви особисто читаєте все те, що видає ваше видавництво?
Оскар Уайльд, Сакі, перший переклад українською мовою. Так, я читаю, отримую від того задоволення.
Ви перечитали всі книги свого видавництва?
Ні. Ні, це неможливо.
Це неможливо, так.
На жаль.
А в мене буде просто суто жіноче питання, тому що жінки, нас є більшість, як там би не було, і жінки люблять жіночу літературу. Що ви порадили такого жіночого гарного почитати від вашого видавництва?
Ой, ну, знаєте, я не є прихильником терміну самого жіноча література про кохання.
Ну, можливо, кохання більше для жінок притаманне.
Мудрий чоловік, він теж буде читати про кохання, якщо він любить свою дружину, наречену, приятельку, <laughs> подружку, він теж буде читати.
А ви знаєте, я тут тримаю книгу Оскара Уайлда, я не знаю, мені здається, що тут твір «Як важливо бути серйозним», і тут дуже гарно про жінок є. Ми можемо зробити з цього конкурс і можемо розіграти книжку. У нас є телефонний дзвінок, не знаю, чому телефонують.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як звати вас, Андрію?
Так.
Андрій, як звати вас?
Я хотів задати запитання, а де знаходиться ваше видавництво?
Андрій не терорист, можете казати. Він так питається, йому цікаво.
Офіс знаходиться Київ, вулиця Стрілецька, ну і у Львові вже існує 12, здається, чи 13 років офіс у Львові в центрі міста Січових Стрільців.
Угу. Ну, друкуєтеся в Києві, так?
Ну, друкуємо по всій Україні, в Білій Церкві, в Києві, але питання друку – це лише технологічне питання, яке не...
Технічно, так? Я інколи не знаю. Андрію, хочеш, може, книжку виграти?
Андрію, ти ще маєш питання?
Ну, було би приємно.
Андрію, я тобі цитую, а ти вставляєш слово, яке я пропускаю. Жінки можуть подружитися тільки після того, як спершу одна одну.
Ого.
Можуть подружитися, так?
Так.
Коли спершу одна одну.
То Оскар Уайлд написав.
А ну ще раз речення.
Жінки можуть подружитися тільки після того, як спершу одна одну.
Угу, то значить.
Угу.
Як спершу зрозуміють одна одну.
Гм. Чотири склади.
Зрозуміють?
Надто просто.
Ні, Оскар Уайлд був.
Це ж Оскар Вайлд.
Він не такий простий, та.
Гострячок. Так.
Ну, ми ще цю книгу розіграємо, саме дві книги з таким прототипом на англійській мові. Телефонуйте до нас 298 71 91.
Взагалі можете сказати про те, що інтернет-продажі останнім часом збільшилися чи ні?
Дуже повільно зростають інтернет-продажі, не знаю чому.
А ви ходите там на ринок, скажімо, різноманітних там Google Play, ото все, що просто завантажували книги. Тобто є інтернет-продажі, я так розумію, що фізичні книги продаються, а є інтернет-продажі, що продають, ну...
Електронні книги.
Акцент зараз є на, власне, паперових носіях, тому що, на жаль, інтернет-продажі файлів там PDF чи інші формати продавати в Україні зараз є дуже складно, невідрегульоване питання інтелектуальної власності, авторського права.
Угу.
Якщо файли з'являються в відкритому доступі, вони дуже швидко будуть зламані і їх неможливо буде продати.
Збираються якось видавництва, круглі столи щодо того, щоб зробити щось тої... Ну, теж хочеться жити, напевно, що в цивілізованому світі. Більшості на підсвідомому рівні мені хочеться все на халяву мати, ясне діло. Але, ну, якби хотілося бути цивілізованими трошки.
Отримати доступ до безкоштовних файлів, напевне, прагнення є однакове в світі, чи в Україні, де питання по шанівку авторського права інтелектуальної власності є на зовсім низькому рівні, чи в Сполучених Штатах, от, де питання авторського права є надзвичайно високе.
Трішечки.
Але колись один з авторів відомих вирішив зробити такий собі експеримент, хочуть люди чи не хочуть люди красти, і опублікував в відкритому доступі по розділу своєї нової книги. Умови були дуже прості. Публікує розділ книги, нової книги, з тим, що той, хто прочитав цей новий розділ, платить $1 тому власнику авторських прав, тому автору.
Угу. Угу. Окей.
Платили трошки менше двох третин, третина не платили за ті авторські права.
Ну, що, нормальний результат.
Що цей автор, це Кінг, зробив висновок, що третина людей от, патологічно схильні до крадіжки.
Угу. Круто, то Стівен Кінг. Шикарно, шикарно. Гарна історія. Дякуємо вам, що прийшли до нас до студії.
Що робити?
Мирон Іваник, головний редактор видавництва «Знання», з нами спілкувався. Ми зараз відпроваджаємо гостя, дивимося соціальні ролики, а після цього розіграємо наші книги.
Дякую.